Що в житті не було, я прошу, залишайся тим світлом, яке людям покаже дорогу до неба й Христа. Ти – це свічка Ісуса, яку не згасити і вітром, чиє сяйво людей приведе до підніжжя Христа. Ти маяк, що покликаний іншим крізь бурю сіяти, і коли через неї вони будуть радість шукать у земному, у тому, що щастя не може їм дати, тоді до голодних і спраглих неси благодать. Скільки душ, які прагнуть живого і чистого слова, що твій приклад побачать і вслід за Ісусом підуть. Пам'ятай, коли Бог – це твоє джерело і основа, через тебе приречені мир і надію знайдуть. Неважливо, як ти не диякон, пресвітер чи пастор. Всі ми є тим листом, який Бог своїм духом писав. Хай же світло твоє не дає іншим людям упасти, хай освітлює шлях від землі у святі небеса. Що б в житті не було, я прошу, залишайся любов'ю і люби попри все, попри біль і образи, і гнів. Пам'ятай, що за грішних Ісус платив тілом і кров'ю, і ще грішними нас понад все в світі тім полюбив. Як же складно любити, як люди на тебе не схожі, як характери різні, чи важко когось зрозуміть. Сатана ж бо уміє вкладати думки нам ворожі, і ненависть, яка всю любов нищить в серці за мить. Та не слухай його, хоч таким непомітним буває, протистань на колінах, не дай собі панувать. Любов – це насліддя, цінніше якого немає. Не дозволь сатані з твого серця цей скарб розкрадать. Бо любов не лише виконання закону й писання, це та сила, що здатна змінити комусь цілий світ. Бо любов наша зброя й дияволу протистояння, у житті, за яке зовсім скоро дамо всі ми звіт. І щоб там не було, я прошу, ти продовжуй боротись, хоч так глибоко ранять шипи на вузькому шляху. Не лякайсь тісноти, і що боляче можеш вколотись, бо ще гірше йти по дорозі, що повна гріху.
Бо ще гіршим є знать, що ти тут на землі тимчасово, але Бог більш не буде у небі на тебе чекать, адже ти проміняв і служіння, і молитву, і слово на те, що не зможе реальної радості дать. І хоч часом, здається, лиш біль ти на обрії бачиш, хоч питання стоять, та за що, та для чого, чому, хоч і хрест заважкий, і душа від безвиході плаче, усе знає Господь, понад все ти довірся йому. Бо немає того, що Творцю і царю неможливо. Однак в нього є план щодо тебе і твого життя. Покорись і чекай, і побачиш від Господа диво, зрозумієш, наскільки ти цінне для нього дитя. Пам'ятай, що Господь крізь століття на тебе дивився, із небес в Гефсиманії, час катувань на хресті. І волі Отця ради того Ісус покорився, щоб тобі дарувати небеса, неймовірні, святі. Шлях туди нелегкий, тож міцніше тримай свої весла, бачиш, там вдалині сяє вічності світлий поріг. І якщо ти для світу помер і з Ісусом воскреслий, то думай про те і шукай лиш того, що вгорі. Амінь.